Люди, які стають на спеціально відведені місця для людей з обмеженими можливостями, знайте, що ви дуже нехороші, тому що мені потрібно місце для того, щоб залізти в машину, щоб з неї вилізти. І ті місця не просто так зроблені ширшими. І я потім мушу шукати, де мені стати так, щоб мене не заперли. Мій позивний «Єнот», я з 12-ї бригади. В бригадах Азовського руху все дуже заточено під медицину. І тільки завдяки цьому такі, як я, і виживаю. Коли ми заходимо на нову позицію, ось так я ставлю кулемет, відтягую руку, роблю крок лівою ногою, і все, у мене в очах темнота просто. Я такий лежу, по відчуттям секунди три, і моя перша думка така: я лох на міну наступив. Потім вже, коли я лежав, я чую, що хтось підходить, підбігає, каже, їбать, пі***а. І оці звуки турнікетів на ногах, вже тоді, коротше, я поняв, що все погано.
Старий, старий, старий.
А.
Чуєш, общайся зі мною. Чуєш?
Мені дуже погано.
А погано, я розумію, що ти погано. Нормально. Як тебе звати? Як звати?
Єна.
Як?
Єна.
І ще раз.
Єна.
Єнес?
Єнот позивний.
Єнот? Ні, мені ім'я твоє.
Голову піднімаю, бачу, що мене, ну, одної ноги взагалі не побачив, а друга під 90 градусів вправо дивиться. Тоді я поняв, о, типу, зашибісь, ніг нема.
Єнотик, єнотик.
Да.
Єнотик, ти одружений?
Я?
Да.
Не, не давай, не давай.
Ти женатий?
Да.
Да, в тебе є дружина, діти є?
Да.
Батя, а ти вообще красавчик, нахуй.
Там, мабуть, ну не більше, 100% не більше 30 секунд пройшло після вибуху, а вибух був непоганий, це що ЗМ-ка. І до мене вже підбігли, вони зразу зорієнтувалися, накинули турнікети. Медики мене зразу опрацювали, і так само хлопці оперативно мене винесли. По факту, типу, якби це не був Азов, я б тут би не сидів. Та й таке.
Машина для мене взагалі дуже важлива, та й тим більше мені їздити на власному автотранспорті легше, чим постійно десь таксі, коротше, шукати, чекати його, мерзнути, а мені в ноги холодно. Чорного гумору в моєму житті з'явилося ще більше. І ще з'явилось в моєму житті 4 колеса. Коли ти маєш руки-ноги, ти не можеш під'їбувати інвалідів. А от коли ти не маєш там, допустимо, ніг, ти можеш під'їбувати інвалідів, і тобі ніхто за це нічого не скаже. Тому все-таки, ну, цей невеличкий плюс з'явився в моєму житті. Дружина – це взагалі моя опора номер один, тому що вона, ну, кинула абсолютно все, вона кинула дуже хорошу свою роботу, де в неї була непогана кар'єра, непогана посада. Без неї я б не вивіз би, можливо, цю обстановку, чесно кажучи. Люблю тебе.